Небезпечне сусідство. У столиці молода родина з малою дитиною живуть під одним дахом із власним отруювачем. Сім'я має відеопідтвердження того, як рідний дядько систематично підмішує в їжу побутову хімію. А на додаток ще усіляку бридоту. У хід іде вода з каналізації, навіть сечі. Правоохоронці з кулінарним фантазером зробити нічого не можуть. Про гастрономічний детектив далі Людмила Бадалян.
Ось вони, кадри приготування незвичайної родинної вечері. Над стравами чаклує дядько, а смакують потім його племінниця з чоловіком і їхня чотирирічна дитина.
Очень сильно прихватил желудок. То есть я целый день, у меня тошнило, двое суток подряд была рвота с кровью.
Після однієї з таких вечер лікарі поставили Геннадію невтішний діагноз.
Язвенная болезнь двенадцатиперстной кишки, стадия обострения кровотечения умеренной степени.
Де він усе це наїв, чоловік дізнався, переглянувши відео з прихованих камер. Їх він встановив заради цікавості після того, як уся їжа в домі раптово набула дивного присмаку і запаху. Апетит у молодої родини пропав надовго. Ось рідний дядько дружини доливає в суп мийний засіб. На цих кадрах він розбавляє страву водою з каналізації. А тут узагалі, не соромлячись, справляє нужду в каструлю.
Начинаю кормить ребенка, ребенок не может кушать. Я думаю, ну, может, у меня уже какой-то запах, серьезно, вот мыльный запах. Хорошо, что мой ребенок не поел. Когда подогреваешь вот это все мыльное средство, началось такое жуткое-жуткое испарение, жуткий запах.
Таким винахідливим способом, упевнене подружжя, родич виживає їх зі спільної двокімнатної квартири, бо інші вигадки свого часу не подіяли.
Ходил голым по квартире. Это мы заходили с ребенком домой.
Запис кулінарної програми родина показала прокуратурі, та слідчі розчарували: затримати родича непросто. Чи був мийний засіб саме мийним засобом, а не, скажімо, соусом? І ще треба довести. Поки підтвердження не буде, кухаря не чіпатимуть.
Він усвідомлює свої вчинки. Зараз вони не, не мають продовження свого. Все-таки кваліфікувати дії ми будемо після закінчення експертизи.
Справу віддали на доопрацювання в районну міліцію. Там, кажуть, з експертизою проблеми.
Більше десяти інститутів шановних, куди ми зверталися, сказали, що то вони некомпетентні, то вони не мають такого обладнання, то немає якихось там реактивів.
Родич і досі живе через стінку з молодою родиною.
А вот здесь вот за стеночкой проживает дядя.
Удома дядько з'являється тільки пізно вночі. Пояснення своїм учинкам досі не дав, однак вибачився. Тим часом медики стверджують, кожна з таких вечерь могла б стати для родини фатальною.
Можуть бути опіки кислотою, опіки стравоходу, опіки шлунку, можуть бути гострі виразки, в першу чергу стравоходу.
Зараз свою маленьку донечку подружжя переховує в бабусі, а майже всі харчі у сусідів. На які ще експерименти ладен дядько, вони воліють не фантазувати. Людмила Бадалян, Тетяна Лазарчук, Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.